Він так, як почала читати. Де комкраче дається пригості, де у голос. Та неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялась, у Я подумав, вона так легко врізається в шкір, не значить, що ця шкіра моя. Якщо вона була навіть прогинеться, добре було дізнатися її. Добре було знати, звідки вона прийшла, куди поверталась, вночі. Тож везли тебе двори по яких підходять віключі. Чого вона нічого не може загадати? Звідки в неї всі ці знання? Як бдня її кишені, хтось точно тримав нове звання. Якби вона почала писати спогад, про кожну з отриманих і її книга мала б такий самий успіх, як Тора або пора. Чоловіки читали цю дивну книгу, відчуваючи власну думку. Чоловікам не варто знати про нас. Їм достатньо причин. коли їм, зрештою, дається все, вони наповнюють його інші. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі свої. З ними краще не говорити про те, що буде, а не про те, що є. Але вона проконалася. І все починалося саме тоді. Вона добре трималася на спові, на добрах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах, коли вона вимовляла слово, любов, я бачу кров в, моїх, в зубах. її зубах. Стережіть їй яком, беріть під крило легке, скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить з чергово тіє, хай залишить в собі мої рукописи, моє світло, моє пальне. До речі, спитайте їх про нагоді, що назад.